Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на прогулянку до лісу. А щоб було веселіше, давай розповімо чистомовку. Мо, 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 до лісу ми йдемо. Рі, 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 весна на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Подивись уважно навкруги, здається, ми заблукали. А як ми гукаємо, коли заблукали? Ау! А тепер повтори ти. А які звуки ми можемо почути у лісі? Шелест листя, свист вітру. Як листячко шелестить? Тепер повтори ти. Як свистить вітер? Тепер повтори ти. А зараз я буду називати слова, а ти, якщо почуєш в слові свист вітру, будеш показувати, як вітер колише дерева. А якщо почуєш в слові шелест листя, покажеш, як опадає листячко. Листя, шишка, сосна, шуміти, свистіти, сова, мишка. Молодець, все правильно показав. А кого ми можемо зустріти в лісі? Давай дізнаємось, виконавши вправу, хто сховався. Поглянь уважно і скажи, хто сховався за кущем. Цікава вийшла прогулянка до лісу, та вона закінчилась. До зустрічі!